Став лайк, якщо пам'ятаєте українські купонокарбованці. В сьогоднішньому нашому відео досить цікаві факти про ці незвичайні гроші. Погодьтеся, досить дивним фактом є те, що серед усього банкнотного ряду українських карбованців від одного карбованця і аж до мільйона лише купюра сто купонів має два дизайни. Тобто варіант сто купонокарбованців тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і сто карбованців варіант тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. В чому причина такої дивної поведінки Національного банку України, що банкноту тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року треба було терміново оновлювати і покращувати? На момент вилучення радянського рубля з грошового обігу дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Національний банк України встановлює офіційний курс валют до долара США. дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року один долар обмінюється за чотириста три купонокарбованці. Середня заробітна плата в Україні в листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року складає десять тисяч п'ятсот п'ятдесят купонокарбованців. Але що таке середня заробітна плата, вам теж добре відомо. Це як середня температура по палаті. У когось з пацієнтів сорок один, а хтось вже давно помер. Але навіть якщо спиратися на офіційну статистику, то середня заробітна плата в листопаді складає трішки більше двадцяти шести доларів. А ось ця купюра в сто купонокарбованців являє собою ніщо інше, як двадцять п'ять центів. Грошей бракувало, так як зарплатня нараховувалася, в статистиці відображалася, але людям цих грошей не платили. Оскільки захист від підробок таких купюр був надто малий навіть на той час, український грошовий обіг наповнюється фальшивими купюрами крупних номіналів, до яких на той час і належить сто купонів. Фальшиві купони в гігантських об'ємах завозять з-за кордону, де розвиток поліграфічних можливостей просто в рази відрізняється від технологій радянської і пострадянської України. Але, як не дивно це виглядає, минуло вже більше тридцяти років з тих часів. Зараз ці фальшиві купони коштують набагато дорожче, чим, власне, збережені оригінальні купюри.
Деякі з них є в моїй колекції. Якщо вам буде це цікаво, пишіть в коментарі, і я зроблю окреме відео. Дивіться інші наші відео, підтримайте канал вподобайкою, коментарем та репостом.